Якщо ми визнаємо російську окупацію, ми програли. Якщо ми не поміняємо владу і далі будемо займатися популізмом, ми програли. Якщо ми не побудуємо ефективну економіку з блискучим урядом і з доблесними і технологічними збройними силами, ми програли. Ну, треба давати собі належний відлік в цьому всьому, що нам треба позбавлятися ілюзій, вірити, що хтось замість нас щось зробить. Чи там Байден, Трамп, Мерц, Стармер, там Джонсон мають допомогти, чи хтось зброю має дати, чи хтось на Росію натиснути. Ну, цього не буде. В першу чергу ніхто не зобов'язаний. Навпаки, ми маємо унікальну ситуацію, коли нам допомагають. І без цієї допомоги відверто ми би не вистояли. У нас була би ситуація гірша, ніж в ОУН, УПА після Другої світової війни. Або у нас була б тотальна окупація. І е, е, чекати, що хтось нас щось має зробити, ну, це щонайменше наївно. По-друге, яка є мета для усіх нас? Просто повернути кордони дев'яносто першого року? Просто отримати репарації? Я не знаю, наскільки репарації можуть е, компенсувати родинам загиблих. Те, що немає батька, сина, брата, діда, ну, чи дружини. Це грошима ти не, не, не повернеш. Е, далі е, ми тоді будемо чекати чергового російського наступу. А швидше за все, після Путіна буде не якийсь а-ля демократ Єльцин, хоча він демократом був дуже відносно, він втопив в крові Чечню. І не тільки Чечню. Прийде якийсь умовний Андропов, який на хвилі того, що Путін був слабак, не докрутив, не вдарив ядерною зброєю, того не ті результати, як ми хотіли, що ми не п'ємо шампанське в Києві, в Варшаві, в Парижі, в Лондоні. Я знаю, як це зробити. І буде знову трагедія, буде черговий е, похід більшовиків на Україну. Чи ми будемо готові до цього, я не знаю. Я не впевнений, бо я не розумію, які настрої зараз панують і що ми насправді хочемо. Просто зупинити війну в надії, що це як поганий сон, ти відкрив очі, все забулося, ну так не буде.
Знаєте, я неодноразово чув, ем, скажімо, такі роздуми зі сторони представників влади стосовно того, що питання території має вирішуватися на референдумі. Чому, скажімо, ці тези і ці теми є занадто небезпечними?
Це просто перекладання відповідальності. Давайте ми сформулюємо якось так хитро запитання на референдумі, щоб люди відповіли так, як нам хочеться, або як виглядає, чи вимагає гострота моменту на цей період часу. І потім ми скажемо, ну так, а чого ви до нас претензії висовуєте? Це не ми програли війну, це не ми е, довели Україну до ручки. Таке було рішення народу, ну далі давайте, може, нас ще раз переоберіть, ми цього разу вам якусь нову казку розповімо. Я думаю, що це виключно кон'юнктурні питання, коли е, влада розуміє, е, в якій, яке провалля вона завела країну. І тут можна, звичайно, є аксіома, що Путін напав, але все решта, ну, sorry, Зеленський не готувався до війни, е, попризначав друзів, корупціонерів, хабарників, зрадників на найвищі державні посади, завалив ці просто е, сфери економіки, е, е, не запустив воєнну економіку, не запустив військово-промислове виробництво, <clears throat> тусує колоду старих друзів-шулерів, призначаючи їх там почергово різні міністерства туди-сюди. Чи коли там, умовно, я бачу зараз, що Сметанін повернувся в Укроборонпром, ну, я, чесно кажучи, в шоці від цього. Ну, sorry, так ви йому або Героя України давайте, або в окопи відправляйте. А так просто десь там побув, нічого не зробив, в іншому місці був, нічого не зробив, пару скандалів і знову повернувся. Ну, і таких моментів ж купа є. Тобто, я вважаю, що в цій всій ситуації вони просто розуміють, що буде маса неприємних запитань, на яких немає відповідей. Як так сталося, що замість кави в Криму ми маємо розвалену країну і купа захоплених нових територій е, е, ворогом. І давайте спробуємо сказати, що це, ну, народ так вирішив. Але, по-перше, це незаконно. По-друге, цього не буде, бо на це ніхто не дасть часу. Якісь там займатися творчими абстракціями, бо так Зеленському все захотілося. А по-третє, я би не впевнений, що народ на референдумі все-таки проголосує так, як би хотів Володимир Олександрович. Ну, хіба що через дію будуть проводити.
Дивіться, от вже заговорили про е, певний виборчий процес, референдум, плебісцит чи ще щось. Е, З'явилася заява Володимира Зеленського про те, що він був би задоволений, якби в Україні відбулися вибори. Однак спершу треба дійсно закінчити війну. І наголосив, тема виборів не повинна розколювати суспільство під час війни. А хто взагалі цю тему мусує, тему виборів, і е, періодично вкидає в українське суспільство?
Причому, виступаючи перед Верховною Радою, президент розповідає про те, що, ну, чекайте, от у нас тут є персони, які дуже хочуть виборів. Так ось, вибори зараз не на часі. Але я більше, чесно кажучи, бачу, що до виборів готується владна монобільшість.
Олександр, я не впевнений, чи вони насправді готуються до виборів. А, як не парадоксально, але е, вони е, напряму залежні від тривалості війни. Я не вірю в будь-яку конструкцію, що би там не розповідав Єрмаку і Зеленському там Льовочкін, Подоляк чи будь-хто інший, що от ми там зараз наймемо найкращих американських, російських, українських технологів, вони сконструюють вам стратегію, ви виборе, ви виборете перемогу. Я вважаю, що як тільки буде питання вільних виборів, оцих всіх збанкрутілих е, дарувань виставлять за двері. Люди винесуть їх. Бо вони давно вже не нові обличчя. Вони прокралися, вони пробрехалися, вони на крові заробили величезні статки, стали мільярдерами, і це ніхто прощати не буде. Бо коли вони набивали собі кишені, люди вмирали. Це не просто якась там красива історія, це, на жаль, сумний факт. І через їхню недбалість, через їхню е, недоумкуватість, через їхні зради, через їхнє хапуство загинула купа достойних людей, які просто солдати не мали необхідне їм спорядження чи забезпечення, чи Б К. Цивільні не були вчасно евакуйовані, не хотіли їхати, бо не мали альтернативи, вони не знали, де вони будуть жити, чим будуть займатися, бо, бо держава про це не подбала. Бо вони будували собі в цей час віли в Монако, десь в Дубаї, там в інших місцях, але не дбали про українців. А це була першочергова їхня робота і першочергова відповідальність. Тому я в ці всі конструкції, що от е, хтось там серйозно готується, щось там малює, вони йдуть простою історією, просто щоб не було альтернативи. Да? Тобто Зеленський порожнеча. От немає нікого, крім Володимира Олександровича. Ну от хто може бути? Одного під санкції, іншого в, в Лондон, ще іншого просто десь затюкали чи купили. Чи дали якийсь значок «Національна легенда України», та там ще якусь історію. Та й по всьому. От, от це їхня єдина стратегія, справді діюча. А там далі вони будуть викручуватися по факту. Від, від, відкриє нарешті НАБУ плівки Міндіча, оголосить підозри Міндічу, Єрмаку, Зеленському і іншим. Буде одна реальність. Якщо НАБУ знову просидить е- на хвості і роблячи тільки страшний вигляд, нічого нікого не чіпаючи з, з владних, бо там стоп, стоп-лист, значить буде інша реальність. Але я не вірю в їхнє майбутнє, бо його немає. Воно чорне, бо за все доведеться відповідати.
Я взагалі не, не розумію, знаєте, коли в цьому всьому перемовному процесі ми періодично там чули фразу, ну, по-перше, ця фраза була, була такою, знаєте, тригерною, що у вас немає козирів. Як у нас немає козирів? У нас така сильна армія, у нас такий об'єднаний народ, який хоче вижити, який в цій, скажімо, нерівній боротьбі. І нам розповідають про те, що у нас немає козирів. А з іншого боку, проходить час, і коли ти бачиш ці розкрадання на війні, фактично, заробляння на війні, а, ти починаєш розуміти, а можливо, ті люди, які кажуть про те, що у нас немає козирів, вони мають якусь певну рацію. От я, я не хочу, щоб нам розповідали і говорили, що в нас немає козирів. Так що вони тоді бачать? Яку колоду карт вони бачать?
Олександре, ми ж, вони ж спеціально не хочуть створювати додаткові козирі. Ну, будьмо відверті. От потужним козирем могла би бути українська ракетна програма. Вона є, ні, її немає. Бо українських ракет досі немає на лінії фронту, вони досі нічого не б'ють по російських тилах. Мала бути балістика, мали бути крилаті ракети. Я вже не знаю, який це рік війни, що досі держава, яка мала конструкторське бюро, яка мала ка бе «Луч», ка бе «Південний», Південмаш, купа авіоніки виробляла і виробляє досі. Продає свої ракетні двигуни для потреб Туреччини, для нового е, автономного літака «Байрактар». А, а тут це все зліпити докупи так і не змогли. Не змогли домовитися з нашими партнерами, щоб отримати їхні технології. І весь час розповідають якісь казки, постять якісь там фотографії, відео, що ось-ось, вже ми там напрацювали на склад, а тут зараз ще ця буде ракета, а ще ця буде ракета. Немає ж. Якби не ми ними рознесли половину Москви і Петербургу, це був би наш козир. Що, хлопці, ну ми зараз ще другу половину рознесемо. І не застосувала би Російська Федерація ядерної зброї. Вона цього не зробила, коли ми зайшли на Курщину. Теж дуже загадкову операцію, під час якої ми втратили значний шмат Донбасу, бо кинули найкращі сили на Курщину. Але нам розповідали, що це ну така стратегія військова, така хитрість, так все правильно організовано, бо ми ж потім Курщину будемо міняти на щось важливе наше. Ну що, поміняв? Багато чого здобули, тільки поклавши купу людей і купу техніки. Тому ну, є маса речей, які насправді інколи героїзмом окремих людей ми отримуємо ці козирі, але потім через е, Я вважаю, через зрадників на найвищих щаблях державної влади, бо дуже просто пояснити, що це ну просто він якийсь там дурачок, щось там не то подумав, там того так зробив, воно так вийшло. Ні, це, це зрадник, який косить під дурачка. Як окремі народні депутати зараз теж зрозуміли, що за все доведеться відповідати. І згадують якісь там психіатричні експертизи, що там вони там можуть бути теоретично неосудні через них. За свої зараз, а не осудні потім в майбутньому.
До речі, перший приклад Мар'яна Безугла.
Ну, зокрема, зокрема, але повірте, що там буде такі з довідками дуже багато людей. Просто ці довідки їх не врятують. Не врятують. Бо е, дай Бог, щоб вони дійшли до суду. Я, дивлячись по настрою людей, тих, які втратили своїх близьких, вони будуть робити дуже короткий суд. І він не буде традиційним.
Знаєте, от якщо повернутися до цього перемовного процесу, заговорили про гарантії безпеки. Я чомусь згадав минулий рік. Весь минулий рік ми провели в підписанні певних гарантій безпеки, били себе в груди, розповідали про те, що сто відсотків гарантії безпеки, ми підписали тридцять договорів з різними країнами, відбувалися саміти, формули, все це в такій міжнародному, помпезному такому вигляді все це відбувалося, фотографії, е, ну, з центральним місцем е, президента і його правої чи лівої руки пана Єрмака. А де воно все зараз? Як воно працює? Чи воно працює взагалі? Навіщо це все було?
А я поясню, навіщо. Дуже просто. Замість того, щоб єдиним пріоритетом для нації була війна і перемога в цій війні, народу і Збройним силам так само. Весь час кидалися якісь ідеї, що ось-ось буде зараз мир. От ми тут зараз щось написали, ми нікому це ж не покажемо, бо це ж такий таємний документ, ми зараз передамо нашим партнерам, а ті як ахнуть, скажуть, боже, які ви молодці, там комусь подзвонять, щось скажуть, і все, війна зупинилася. І ти там в очікуванні, от війна зупиниться в серпні, війна зупиниться в вересні, в липні, в червні. І так кожного року ти живеш в очікуванні, що, ну, в принципі, можна сильно там не воювати, для чого зайво ризикувати. Сильно там економіку не перебудовувати, не міняти профіль підприємств, а займатися звичайним бізнесом, там, будувати якісь скляні замки, там, випускати паркет там, чи, чи ще якусь типу історію, бо потім ж треба буде на відбудову. А війна, вона вже, типу, ось, ну, вже питання вирішено. От цьому полягала основна стратегія, і я вважаю, що це теж робили зрадники. Для того, щоб деморалізувати країну, дезорієнтувати країну, затягнути час, в той час, коли Росія нарощувала свій військовий потенціал, продовжувала просування українськими землями, ми тішилися якимись казочками, фотографіями Швейцарії, там, з Нью-Йорків, Вашингтонів, там, Парижів, Лондоні, що тут, тут зібралися, хтось про щось домовився, і зараз буде якийсь результат. А потім виходить там черговий з цього всього результату черговий Подоляк, та, там, чи якийсь там, чи не знаю, як назвати цю, цей ефект. Та. Тому я вважаю, що мета була абсолютно прозаїчна і абсолютно банальна. Відволікти увагу нації на другорядні, ефемерні, не абсолютно е, нездійсненні речі. А в той час Росія отримала свої переваги. Бо коли після чергових заявок Зеленського про мир там, чи Єрмака про якісь його казочки, що він спершу з Путіним хотів обніматися з Козаком, а потім загубив посвідчення і поліз до британців, американців. Ну, люди ж це все слухають. Вони ж, ну, не, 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 не звикли якось ще так досі, що влада весь час бреше. Та? Сподіваюся, що хоч час, хоч частково правду говорить, особливо щодо критичних речей. Е, життя кожного, життя нації. Ну, і думають, ну окей, ну все так, а чого я буду там напружуватися? Ну, зараз буде мир, зараз буде все в порядку, там все домовилися, там все порішали. Так нічого ж не домовилися. Це все балачки і маячня абсолютно некомпетентних, недолугих, корисливих людей.
От дивіться, ви як фаховий дипломат, як ви оцінюєте, наприклад, те, що західні видання, ну, мені здається, вони відверто вже тролять Україну стосовно одноосібного правління однієї людини в цій країні, і це не Зеленський. По-перше. По-друге, коли українську делегацію вже не сприймає дві партії в Сполучених Штатах, <laughs> і республіканці, і демократи, то про яку фахову дипломатію може йти мова? А що ж це за дипломатія така? А що ж це за результати цієї дипломатії такої?
Ну, безумовно, є величезне здивування, як леви, які б'ються на полі бою, дозволили е, собі вести себе в цей бій баранам. Та? От, але це ж вибір українського народу. Я мене дивує інше, що як ми от досі наївно сподіваємося в цій конструкції, що воно приведе нас до якогось позитивного результату. Коли ті самі люди, які нас вели на забій, які зробили все, щоб країна здалася без бою, щоб програла цю війну, і тепер вони нас приведуть до знищення Кремля? Серйозно? Можливо, саме тому українські дрони і ракети не долітають до Москви, бо для когось Москва досі найвеличніше, що є в його житті.
От ніхто собі не задає такого простого, абсолютно звичайного питання. А пояснює, що ну це дуже складно, там же ж такі системи П П О, їх не пройти. Ракет немає, тому що це дуже складно, їх не можна розробити. А потім виявилося, що все можна було зробити. Просто хтось команду не дав. Чи заборонив це робити. Що дуже теж ймовірно. Як свого часу забороняли і зривали операцію по вагнерівцям, як зривали багато інших операцій, коли відправляли бойових комбатів і комбригів за грати, а у той час всіляке сміття досі править країну. Ну, але це ж воля українського народу. Тому хіба можна перечити цій волі?
Знаєте, я навіть не здивуюся, якщо зараз знову закинуть в інформаційний простір, що винен в цьому Байден. <laughs> В тому, що не давали нам бити по території Російської Федерації. Не було ж ракет, не було засобів.
Класика. До речі, до речі, сьогодні про це заявив вже Трамп, та що він категорично не підтримує ситуацію, яку створив Байден, який заборонив переход до наступальних дій, тільки сидіти в глухій обороні. От він зараз щось там нове запропонує. Ну, побачимо, що він нове запропонує, але насправді е, ніхто нам не заважав створити свою зброю і бити нею по території Російської Федерації. Як ми зробили з дронами, але дрони – це мало бути тимчасове рішення, щоб виграти час, поки ми розробляємо свої ракети і починаємо їх бойове застосування. Але чомусь А сказали, а Б зробити не змогли. І з цим у нас величезна проблема.
От ви помітили, що дуже часто зараз в інформаційному просторі, зокрема в провладних каналах, лунають тези про те, що на які, якими поганими були мінські домовленості, ми ні в якому разі до Мінська три не приведемо. Я дивлюся по тих умовах, які нам висуває Путін, і те, на що наштовхає Трамп сьогодні, як людина, яка, в принципі, віддалена від цього всього. От він дивиться своїми очима. А чим це відрізняється від Мінська? Та мені здається, що зараз ми в гіршій ситуації, набагато гіршій ситуації.
І, безумовно, якщо ми підписали зараз якийсь черговий Мінськ, е, в тій логіці, як були підписані попередні, то це ще була б оптимальна ситуація для країни. Але ніхто нам такої розкоші дарувати зараз не буде, бо всі вже навчені досвідом. Е, Росія вважає, що їй вдасться вбити клин між Сполученими Штатами і Європою, що Європа буде повільною, американці будуть взагалі мега стриманими або негативними щодо України, і їм вдасться отримати головний трофей, який вони хочуть, це нашу державу. Європейці теж навчені цим досвідом і чотирнадцятого дев'ятнадцятого років, і дев'ятнадцятого двадцять п'ятого років, і до того, що було. І вони розуміють, що якщо Україна впаде, то в них червона загроза вже буде на їхніх кордонах. Вони цього не хочуть, тому допомагають нам.
Якраз з європейською допомогою я більш-менш спокійний, але треба розуміти, що вона не безмежна, що вона теж має свої ліміти і фінансові, і е, в одиницях техніки. Це якщо ми це все розбазаримо, як ми робили це з Курщиною, якщо ми не запустимо своє виробництво, як ми чекаємо на документи для того, щоб Rheinmetall побудував завод в Україні, коли встигає збудувати в Німеччині його запустити, а в Україні він досі займається паперами з українськими е, міністерствами. Мені було дуже зворушливо слухати історію, як от Шмигаль, коли почув заяву Rheinmetall про затягування процесу в якості міністра оборони, запросив їх одразу до себе, щоб це все мега швидко вирішити.
Це цирк просто.
Чоловіче, а ти був прем'єр-міністром, ти чим займався? Ти не в курсі був, що тебе війна йде на територію України? Ти не в курсі, що тобі снарядів не вистачає? Ти не знаєш, по яких цінах купують снаряди? І яка їхня реальна вартість? І хто відповідає за цю різницю? Це все незрозуміло. Це просто дуже не хотілося мати цього заводу в Україні. Бо вартість ж українського снаряду визначити достатньо просто. Ти не будеш слухати історію про двісті прокладок, які там везуть за тридцять земель. Тут в Україні виробили. Собівартість ось така, от, ось такий допустимий заробіток там в п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. І все. І дорожче продавати не можна. А так можна купляти на третину дорожче, на п'ятдесят відсотків дорожче. І робити вигляд, що ну, така ситуація, потреба висока в снарядах, попит дуже високий. Ну і таких, знаєте, елементів є більш ніж достатньо для того, щоб говорити, що абсолютно однозначно, що це е, дуже складна історія, з якої ми не можемо вийти без втрат, маючи таке керівництво над собою. І якщо хтось сподівається, що нам дадуть підписати мир на нормальних умовах, ну цього не буде. Бо згадайте, як їздив е, той же ж Арахамія з Подоляками, цією всією іншою шваллю в Стамбул, як вони ставили свої підписи під, ну, повною окупацією фактично України. І їх за руки і за ноги тримали наші європейські партнери, казали, не смійте цього робити, борітеся. А вони готові були тоді здаватися. То ви зараз щиро вважаєте, що вони по-іншому будуть зараз здаватися? Ви, вони великі бойцуни? Жодного міністра, жодного високопосадовця Зеленського, який він звільняв, призначав пачками, з нізвідки викидував нікуди, немає на фронті. Бо це не їхня країна, вони її захищати не хочуть. Вони на ній заробляють. І потім, як Міндіч, от Коломойському тільки не пощастило вискочити, бо я так розумію, що його активи були більш потрібні Зеленському Єрмаку, і вони на ньому відігралися за попередні образи, коли він платив зарплату. А всі інші Боголюбови, всі, ну, так чого ж він не пішов в військо? Паспорт забороняє, віра на така. Чи що його стримало?